Добрий день, мої любі дітки! Вітаю вас на занятті з ліплення. Сьогодні ми з вами поговоримо про українські страви. А ось які страви ви знаєте? Можете поставити на паузу і відповісти. Так, це борщ, пампушки, сало, галушки, ковбаса, вареники. А от яку страву ми сьогодні будемо готувати, ви дізнаєтеся, коли відгадаєте загадку. Місили, місили, ліпили, ліпили, а тоді хіп та в укріп, а потім в масло та в сметану. Що це? Так, це вареники. Ця страва зроблена з тіста і начинки. А начинка буває з картоплею, м'яса, грибами, овочами, фруктами та сиром. Вареники – це найулюбленіша страва українців. Для роботи нам знадобиться тісто для ліплення або пластилін, виделка, серветка і дощечка для пластиліну. Ми будемо ліпити вареники для ляльок. Нам потрібно зробити ось такі кульки. Із кульок ми зробимо млинці. Покладемо в млинець начинку та загорнемо його. Треба гарненько защипнути крайці. Тепер загорнемо крайці. Ось так. Перший вареничок на тарілочку. Другий вареничок ми зробимо з іншою начинкою. А виделочкою ми прикрасимо наш вареничок. Третій вареничок ми зробимо хвилястим.
За допомогою пензлика і олівця ми зможемо прикрасити і ось так вареничок. Ну що ж, дітки, буду дуже рада чекати ваших робіт. До побачення, мої любі!